Продовжуємо випуск. Головне управління Міндоходів в області несе всю відповідальність за стабільне надходження податкових і митних платежів до державного і місцевих бюджетів, що в свою чергу забезпечує фінансування соціальної сфери, виплату зарплат і пенсій та й загалом добробут громади. Останні політичні події деякою мірою, якщо не прямо, то опосередковано, негативно впливають на економічно-фінансову систему та наповнення бюджету. Начальник Головного управління Міндоходів в Івано-Франківській області Віктор Рахміль на прес-конференції проаналізував сьогоднішній стан справ у податковій сфері та надходження до бюджету.
Відомства Міністерства доходів і зборів завжди є поза політикою, і основним їх обов'язком є забезпечення стабільного наповнення бюджету. Як обласний, так і державний бюджет за дохідною частиною в цьому році, констатує Віктор Рахміль, виконувати буде нелегко.
сорок чотири відсотки обласного бюджету наповнює бюджетна сфера через прибутковий податок з бюджетників і близько п'ятдесят п'ять відсотків це промисловість. За минулий рік темпи росту заробітної плати чотири і дев'ять відсотка, сьогодні закладено вісім і шість десятих. От. Цифри, звичайно, жахливі, я однозначно розумію, що і, в принципі, свідченням цього є вже січень місяць. Січень місяць закінчився, ми е, не маємо ще розподілу помісячно, ми просто розподілили обласний бюджет на дванадцять місяців, ми вже маємо невиконання близько е, півтора мільйона. От в дванадцять місяців і тих сімнадцять мільйонів десь щось компенсуємо за рахунок там, і роботи по заробітній платі, те, що до обласного бюджету. Напружений дуже державний бюджет, там теж такі цифри закладені в державному бюджеті. Січень вдалося виконати якимось чудом. Ну так, Бог поміг, Лукор продав свої основні засоби і заплатив більше десяти мільйонів П Д В.
Висновки в деяких електронних ЗМІ щодо тиску на малий і середній бізнес спростовуються однозначно.
Ще раз наголошую, діє ризикоорієнтована система відбору. Ми перевіряємо там, де є найбільший ризик несплати податків. Враховуємо сукупно всі критерії, враховуємо всі загрози щодо несплати. Ну, мені здається, що ми вже давно, дав-, давним-давно вичерпали, коли лякали податковим інспектором на базарі. Сьогодні розумію, що цим бюджет не наповниш. Немає того, що там раз в рік, раз, два, раз, три роки мали б перевіряти малий, середній бій. Та тебе можуть десятиліттями не перевіряти, якщо ти не попав у критерії ризиковості.
Пріоритетом відомства і надалі залишається підтримка підприємницької ініціативи, співпраця з бізнесом через громадські організації та громадську раду при Головному управлінні Міндоходів в області. Сьогодні вдосконалюються електронні сервіси для платників податків, розширюється консультативно-навчальна система, чітко налагоджена і процедура автоматичного відшкодування П Д В. В податкових органах завжди приймають будь-яку пропозицію від бізнесу щодо вдосконалення законодавства. Міністерство доходів і зборів України на всі зауваження реагує миттєво.
На сьогодні проблемою залишається тіньова зарплата, оцінка об'єктивна із баченням основної причини таких зловживань.
При тому навантаженні, яке фонд, на фонд заробітної плати є, сьогодні підприємцю вигідніше платити штраф. Вигідніше ховатися. Я кажу, що в окремих галузях навантаження доходить до майже до шістдесяти відсотків. На гривню заробітної плати шістдесят відсотків перерахування. Від тридцяти до шістдесяти. Поки з цим не розв'яжемося, да, цей механізм працює. І, в принципі, наше міністерство взяло на себе обов'язок попробувати розв'язати цю проблему.
Головне управління Міндоходів в області завжди зацікавлене у відкритій співпраці з бізнесом, інвесторами, платниками податків. Тільки в якісному діалозі можливо вирішувати наболілі проблеми, робить висновок головний податківець Прикарпаття.